Чоловіки, яку брутально чесну пораду щодо стосунків ви б хотіли дати жінкам з вашого близького оточення, сестрам, донькам, подругам тощо? Вірте діям, а не словам. Від колишнього часто чула: я думав купити тобі квіти по дорозі додому, або я збираюсь подарувати тобі це на Різдво. Дійшло до того, що я почала загортати речі, які вже мала, як різдвяні подарунки, і класти їх під ялинку, бо діти помітили, що я нічого не отримую на свята. Чесно кажучи, я шкодую, що не почала активніше вирішувати ці питання з самого початку. Моя порада всім, хто зустрічається або одружений, така: якщо чиїсь слова не відповідають його вчинкам, то найімовірніше під поверхнею причаїлась брехня. Якщо ви вдаєте себе снігову королеву або відштовхуєте хлопців, очікуючи, що вони будуть боротись за вас, то отримаєте чоловіка, який ігнорує ваші особисті межі, а нормальні чоловіки думатимуть, що ви психопатка. Те, що він ввічливий, ще не означає, що він добрий. Багато років тому мамина подруга зустріла чоловіка своєї мрії. Чарівний, красивий, він казав їй, що хоче провести з нею решту свого життя. У них стався секс, після якого він одразу ж підвівся та почав збиратись. Коли жінка сказала: «Я думала, ти хочеш бути зі мною», чоловік розсміявся і пішов. Ця історія викликала у мене неприємні відчуття. Схожа на хлопця, з яким я ходив до школи. Він зустрічався з однією милою дівчиною 2 місяці. Як тільки вона зайнялась з ним сексом, він одразу ж кинув її і сказав: «Я просто хотів зірвати твою вишеньку, ти мені ніколи не була потрібна». Після цього бідолашна дівчина плакала кілька днів. Двоє її братів відвезли його на путівець і відхопелили так сильно, що він ледь не відкинув копита. Чоловік, який не хоче брати на себе зобов'язання, просто відмовиться від них. Якщо ви пообіцяєте йому щось, це нічого не змінить, натомість зруйнує ваше життя і, можливо, життя ваших дітей. Сприймайте чоловіка таким, яким він є, а не таким, яким ви хочете його бачити. Те, що людина хороша, добра і любляча за певних умов, не робить її чудовою людиною загалом. О, але він такий добрий, коли... Ні, він не добрий, якщо не поважає вас, навіть коли сердиться. Він повинен шанобливо ставитись до вас, особливо коли засмучений, тому що саме це гарантує вам безпеку. Те, що хтось переспав з вами, ще не означає, що він має намір з вами зустрічатись, або що ви йому взагалі подобаєтесь, і часто він просто вас ненавидить. Існує приголомшлива кількість чоловіків, які не люблять жінок, тому що ті з ними переспали. Занадто швидко, занадто легко, занадто як завгодно. Така ідеологія, на жаль, досі існує, і це не такі поодинокі випадки, як ви вважаєте. Просто більшість з них не розповідають про це прямо.
Якщо він каже, що він такий, який є, і не хоче змінюватись, і прямо говорить, що не зміниться, повірте йому. Надто багато жінок думають, я його виправлю. Ні, вірте йому на слово. Бути самотньою набагато краще, ніж бути нещасною або почуватись знеціненою у стосунках. Не закохуйтесь у чийсь потенціал і не залишайтесь з ним на його початковій версії. Існує різниця між тим, коли вас люблять і коли використовують. Також ви не повинні повністю залежати від свого партнера. Будуйте життя, яке вам подобається вже зараз. Не чекайте, поки у вас з'явиться партнер, щоб цим зайнятись. Не думайте, що для цього вам взагалі хтось потрібен. Той, хто живе і насолоджується своїм життям, набагато привабливіший за будь-які альтернативи. Полюбіть себе в першу чергу, і це принесе належну віддачу згодом. Чоловіки також можуть френдзонити жінок, але при цьому ще будуть їх трахати. Якщо ви зустрічаєтесь з хлопцем на випадкових побаченнях або як друзі з привілеями і хочете чогось більшого, наприклад, серйозних стосунків, а він каже щось на кшталт: «Я не готовий, можливо, через кілька місяців, все що завгодно, крім так, просто йдіть геть, ви не подобаєтесь йому, він просто користується вашою зручністю, не більше, ви йому просто не дуже потрібні». Змішані сигнали означають ні. Для мене це був дуже важливий урок. Мені подобався один хлопець, і я намагалась зрозуміти, чи подобаюсь я йому навзаєм, коли моя подруга сказала мені: «Повір, з тими зусиллями, яких ти докладаєш, якби ти йому подобалась, то вже знала б про це». Було трохи боляче це чути, але вона мала рацію. Це порада для всіх. Довіряйте собі, не ігноруйте тривожні сигнали через страх здатись параноїком. Це не означає, що ви завжди матимете рацію, але стежте уважно за ним, поки не переконаєтесь, що маєте всю необхідну інформацію, і тільки тоді робіть свій вибір. Щоб отримати щось вартісне, варто не квапитись і наполегливо працювати. Не поспішайте тільки тому, що всі ваші друзі одружились і осіли першими. Це не перегони, а ті, хто сприймає це за змагання, як правило, розлучаються першими, тому що занадто поспішають і надто швидко кидаються в бурхливі та глибокі води. Не форсуйте процес, він має відбутись природно, коли ви з правильною людиною. Не некромантизуйте мертві стосунки. Також слухайте людину, коли вона говорить вам, хто вона насправді. Наостанок, будь-який чоловік, що змушує вас плакати, не є справжнім чоловіком. Перед вами великий океан, і вам не потрібно погоджуватись на першу ліпшу рибу. Ваш партнер повинен бути вашим найкращим другом. Якщо ви не можете йому повністю довіряти, то ви не з тим, хто вам потрібен. Заради Бога, припиніть зустрічатись з тупими покидьками, які слухають Ендрю Тейта.
Якщо він коли-небудь підняв руку з наміром вдарити вас, це означає, що одного разу він обов'язково так і зробить. Це частково стосується знайомств, але якщо чоловік чіпляється до вас в мережі, просто заблокуйте його. Не продовжуйте спілкуватись, навіть з метою потролити його. Це марна трата часу, бо такі типи отримують задоволення від уваги. Чоловіки не розуміють жіночих натяків. Жінки, будь ласка, говоріть прямо. Не бійтесь знайомитись з чоловіками. Якщо ви сидітимете, склавши руки, і чекатимете, поки до вас підкотять, до вас підходитимуть лише люди, які добре вміють залицятись до жінок і, найімовірніше, в сраці мали ваші інтереси. Не виходьте заміж за чоловіка, який вас фізично не приваблює. Чоловік може прикидатись тим, з ким, на його думку, хоче переспати жінка протягом 3 місяців щодня з мінімальними перервами. Якщо ви знайомі з чоловіком менше 6 місяців, можливо, ви його зовсім не знаєте. Ніколи не варто недооцінювати, наскільки відчайдушно чоловіки бажають сексу. Навіть ті, яким, на вашу думку, ви не подобаєтесь, ймовірно, все одно трахнуть вас, якщо їм випаде така нагода. Краще припустити, що чувак хоче з вами переспати, ніж вірити, що він цього не бажає. Звертайте увагу на ознаки насильства. Це не так очевидно, як у випадку, коли чоловік б'є жінку на людях. Насильство починається повільно і розчавлює вас, поки не дійде до того моменту, коли ви будете переконані, що не варті більшого. Людина, яка слухає маячню типу Ендрю Тейта, не є хорошою людиною. Ви для нього не особистість, а лише власність. Він знищить ваші амбіції, надії, мрії, особистість і все, що для вас важливе. Він купився на брехню, що він кращий і важливіший за всіх навколо. Цей спосіб мислення зруйнує і його особисте, і професійне життя. Я впродовж багатьох років казав своїм донькам бути дуже обережними з тими, кого впускають в своє життя, тому що людей потім дуже важко звідти викинути. Будьте дуже вибірковими, часто відмовляйте, майте стандарти. Спочатку познайомтесь з кимось ближче, зустрічайтесь в нейтральних місцях протягом дня на перших побаченнях, поки не буде встановлено довіру. Що чоловік ніколи не зможе і не буде вашим єдиним джерелом емоційного щастя. Якщо ви шукаєте чоловіка, щоб заповнити якусь внутрішню порожнечу, вона ніколи не зникне і ви розчаруєтесь. Якщо він невдаха, то не вагітній від нього. Чому цю концепцію так складно зрозуміти? Згоден, ніколи не дозволяйте їм умовити вас відмовитись від контрацептивів. Він може впоратись з тим, щоб одягнути презерватив або ж відмовитись від сексу. Сині яйця – це не привід примушувати вас до сексу. Якби це було справді так боляче, він би подрочив у ванній. Якщо хлопець навіть не хоче вдягти презерватив, він точно не допомагатиме вам під час вагітності та не платитиме аліментів.
Чесно кажучи, моя порада буде дуже схожа на ту, що я б дав близьким мені чоловікам. Наповнюйте своє життя, постійно прагніть кращого і використовуйте лише себе як метрику для вдосконалення. Встановлюйте кордони і рішуче захищайте, коли їх порушують. Не дозволяйте чоловікам чи іншим жінкам переконати вас змиритись з тим, що вас не поважають, над вами домінують і вами нехтують. Очікуйте від чоловіків більшого. Ви не зобов'язані вгамовувати його почуття невпевненості і толерувати те, що він не зацікавлений розвиватись чи змінюватись на краще. Іноді стосунки бувають не на часі. Не дозволяйте людям розповідати вам, що ви маєте вже щось мати у своєму житті, аби вважатись справжньою повноцінною жінкою. Ви та, ким ви є всередині, незалежно від того, які очікування проєктують на вас інші люди. Прагніть бути найкращою версією себе, хай би як це не виглядало. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А які поради дали б жінкам ви? Напишіть в коментарях.